Я мама трьох синочків. Старшому тринадцять років, найменшим двійнятам рік. Е, Займаюсь я бізнесом, у мене своя власна студія краси, також у мене свій онлайн-магазин е, одягу та взуття. Поки онлайн, тому що трішечки, трішечки, мабуть, хвилююся відкрити під час війни другий бізнес, тому все, все попереду і все буде. Я в гарному захваті. Це просто мега-мега крутий захід. Дуже круто бути тут і емоції просто переповнюють. Трошки хвилююсь, але ну, я дуже вдячна, що є такі заходи, що ви відкриваєте нас і даєте нам можливість все ж таки розповісти про себе і надихаєте. В першу чергу хочеться вже миру, терпіння, захисту. Вірте в себе, йдіть вперед, все у вас вийде, все буде гаразд. <laughs> Тому бережіть себе і все буде добре.